7 травня 2014 року рівнянці Надії Зінов'ївні запам'яталось надовго. В цей день жінка зі своїм собакою вийшла на вулицю, щоб викинути сміття. З сусіднього подвір'я, де розташований розплідник тібетських мастифів, розповідає жінка, на неї накинулися два пси. Один вкусив її собаку, інший накинувся на жінку. Пані Надія відбулася порваним одягом та синцями, щоправда потім, розповідає, розпочався гіпертонічний криз.
Забрали в лікарню, 2 неділі пролежала в аритмології обласної лікарні. В епікризі так і написано: на фоні стресу погіршилось, стан здоров'я погіршився. А так як я ще сердечниця, стоїть штучний клапан, мені взагалі не можна цих стресів. Це мені <laughs> покій зробили такий, щоб було тихо все, будинок побудували, щоб був спокій, а він навпаки, це кромішний ад.
Після цього випадку пані Надія самостійно може вийти хіба на ганок власного подвір'я, виходити на вулицю панічно боїться. Її зять пан Володимир впродовж 3 місяців намагається встановити справедливість, щоправда марно, говорить чоловік.
Зараз навіть ви чуєте, да, цих собак, що вони от, ну, не дають життя, не дають життя ввечері, не дають життя вранці, взагалі не дають життя протягом дня, тому що якщо вийти, ці собаки створюють загрозу. Ми звертались і колективно, і до міського голови, звертались в управління внутрішніх справ, звертались в прокуратуру, а, на жаль, відповіді жодної внятної немає. Ніхто, ну, далі не показав бажання, щоб допомогти людям. От, дні, ну, звичайні відписки.
За вигул собак без повідків та намордників і невстановлених місцях власника можуть оштрафувати від 17 до 51 гривні. Якщо тварина вкусила людину, штраф трохи більший.
Якщо ті самі дії за частиною першою, якщо вони спричинили шкоду фізичному здоров'ю людини або спричинили матеріальний збиток, за що передбачено покарання у вигляді штрафу в розмірі від 51 гривень до 85. Якщо ж буде доведено, що потерпіла особа отримала тілесні ушкодження якоїсь із ступенів тяжкості, чи там легкі, чи середні, чи тяжкі, то буде відповідати власник цієї собаки. Звичайно, якщо буде цю вину доведено, що господар собаки міг не допустити такого правопорушення, але нічого для цього не зробив.
Натомість власник розплідника тібетських мастифів Юрій Бойко причиною інциденту вважає агресію собаки пані Надії.
Наша сусідка вийшла з собачкою без поводка, собачка просто бігла в неї рядом. Наша собака на поводку, в наморднику верталася з прогулки, та накинулась, маленька собачка накинулась на нашу крупну. Получилася вот эта Значить, якась така ну, схватка, будемо так говорити. В результаті чого собака була укусили собаку, а хазяйка, яка втрутилася, захищала свою собаку, їй порвали халат.
Крім того, Юрій Бойко говорить, розголос у цій ситуації родина сусідів надала зовсім з іншої причини.
Останніх півроку <clears throat> я скаржусь на сусідів з приводу захвату їми земельної ділянки, проїжджої частини, яка знаходиться, яка йде по цій вулиці, от перегорожена цим даним парканом. Звертався до пана Хамка з приводу усунути дані порушення, забрати дерев'яні щити, на що отримав відповідь з виконавчого комітету міської ради про те, що до тих пір, поки ведеться будівництво будинка, дані щити будуть знаходитися і проїжджа частина буде закрита.
Чоловік припускає, саме через це вони не можуть знайти спільної мови з сусідами, а собаки тут ні до чого. Зрозуміло одне – ставити крапку в цій ситуації ще зарано. Катерина Мункач, Володимир Захаров. Новини Рівного.